Шановна наша Ірина Василівна, дозвольте вас привітати з цією визначною подією для вас, з народженням вашої донечки Олічки, щоб вона здорова росла вам на втіху, всім нам на втіху, щоб вона була завжди щаслива, усміхнена, виросла красивою, щасливою і тішила вас кожен день. Користуючись нагодою, ну, при виписці, ви знаєте, Міністерством юстиції запроваджено такий цікавий сервіс для наших громадян, щоб матері, батьки не ходили, не стояли в довгих чергах в інших кабінетах. Міністерством юстиції запроваджений цей проект, коли при виписці вам вручається свідоцтво про народження, яке є першим офіційним документом вашої новонародженої донечки. Дозвольте мені це зараз зробити. Вручаю вам свідоцтво, скромний від нас подарочок. Всього-всього вам найкращого.
За дорученням міського голови Ігоря Матвійчука ми вітаємо вас, вашу родину з тим, що у світ прийшла людина, яку ви чекали. І нехай вона росте на щастя, на радість, і нехай щаслива доля її буде завжди під щасливою зіркою. І ще раз це на згадку вашій Златі, вашій родині, коли вона буде доросла, вона це відкриє. І, будь ласка.
Сьогодні 1 червня, перший день літа, День захисту дітей. В рамках, ну, приуроченому цього свята проводиться тиждень права. В рамках цього тижня права нашими працівниками Головного територіального управління юстиції проводяться різні такі загальні правоосвітні заходи. Ми відвідуємо, починаючи від дитячого садочка, от ви бачили, сьогодні були і в пологовому будинку, відвідуємо школи, відвідуємо інститути, університети і розказуємо діткам, нашій молоді про їхні права, не забуваємо нагадати про їхні обов'язки. Дорога наша Марія Степанівна, хочеться привітати вас з визначною подією, з народженням вашого синочка Миколки, побажати йому перш за все здоров'я міцного, щасливої долі, успіху в житті, Божої ласки, благословіння. І хочеться сказати, що ще сьогодні такий день, перший день літа, ще день захисту дітей, так традиційно якраз сталося, що зараз відбувається виписка, а Міністерством юстиції запроваджено такий проект, що при виписці зразу ми вам вручаємо свідоцтво про народження Миколки, це його перший офіційний документ, з яким він піде по світу, я впевнений, в щасливу дорогу. Також хочеться сказати, що, користуючись нагодою за дорученням начальника Головного територіального управління юстиції, дозвольте вам вручити такий скромний подарочок від нас і всього-всього найкращого вам побажати. Щоб ви були здорові і ваш Миколка, будь ласка, це свідоцтво. Тримайте, всього вам найкращого.
Дуже дякую.
Тримайте.
Пані Марія, напевно, ця дитина для вас надзвичайно бажана, тому що це надія, це турбота, це любов, це ласка і це взагалі поповнення родини. І за дорученням міського голови Ігоря Матвійчука я вітаю вас. Я бажаю вам здоров'я. Недавно було День літнього Миколая і, можливо, ім'я вибрано саме із нагоди таких релігійних свят, це 22 травня. Це правильно, нехай буде Божа ласка завжди над вами і над вашою родиною. Це теж така відзнака, але пам'ятна для вашого синочка.
Пані Марія, прошу підписати за отримання документів.
Треба підписатися.
Для реєстрації ви мали би звернутися у відділ ДРАЦС, так як було колись. Тепер ми прийшли до вас, щоб ви мали час для Миколки, а не для державних кабінетів.
Дякую.
Ростіть великі, здорові і щасливі.
Здоров'я міцного.
Повертаю вам ваші документи.
І молодці.
Дякую.
Я на